Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в город. Тут от якийсь чел виходить. Тут моя ферма, каже. І тут нічого не росте. Значить, треба посадити. Мене кудись отуда вело до того челіка, в мене є 20 доларів. Не знаю, що це таке. Це продавати, це купляти. Все, у мене є 20, покупаємо це. І ще раз, все. Якийсь коррат. Пон. <laughs> Що це таке? Блін, я не розбираюся. Садим. О, да, прямо так. Вау! Вау, і що воно буде рости? А, тут лопата, фух, не треба, не треба. Ой. Ой. А, вже можна продавати, воно виросло? Прикольно. Іду, іду. Так. Вот, челік, на тобі оце. 17 доларів, йоу. На 8 доларів в окупі. Нормально. Покупаємо ще. Йдемо садити. Shop stock has. Ага, сток помінявся, коротше. Це як в Блоксфруті. <laughs> Так, тут от можна зразу це. Як тут. Ну, коротше, оце плюс забираємо. Все, поїхали. Нічого сі воно велике, це що за морква гігант? Тут в чела, дивіться, тут кактуси в нього ростуть. Що це таке?